Біткоїну на всіх не вистачить. Уявіть, біткоїну всього двадцять один мільйон, а тільки мільйонерів у США двадцять два мільйони. І вже зараз він дефіцитний. А що буде далі? Дослідження компанії Glassnode показало, що зараз видобуто лише дев'ятнадцять і вісім мільйонів біткоїнів, і з них близько чотири мільйони безповоротно втрачені. А це більше десяти років без руху. Виходить, що у вільному обігу лише п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів біткоїнів. Але хто ж володіє більшістю? E T F-фонди, MicroStrategy, інституційні інвестори. Вони вже викупили значну частину. Майнерам залишилося видобути лише один і два мільйони біткоїнів за наступні сто років. А що ж буде, коли попит перевищить пропозицію? Біткоін – це найдефіцитніший актив у світі. Його не можна надрукувати як долари. Ринки працюють цілодобово, він суперліквідний та легко передається у світ. А у вас є хоча б одна десята біткоїна? Якщо ні, то подумайте, чи не опинитесь ви за бортом фінансової революції. Підпишись та напиши в коментарях, скільки тобі потрібно біткоїнів, щоб почуватися впевнено в майбутньому.